Слава Богу, дорогі друзі, за ще одну даровану Богом можливість для нас, щоб зустрітися та вивчати Слово Боже, Біблію. Чи висміювання являється гріхом? Ось на таку тему я пропоную разом з вами сьогодні порозважати. Отже, майже завжди, коли йде мова за гріх, велика кількість людей говорить: я не вбив, не вкрав, не спалив і не вчинив перелюбу. Нас вчили, що такі вчинки являються великим гріхом. Тож, коли людина не вчиняє такі гріхи, вона якби заслуговує особливу прихильність Бога. Чи це відповідає дійсності? Звичайно, що ні. Адже Святе Писання говорить, бо всі згрішили і позбавлені слави Божої. Як і написано, нема праведного ані одного. Біблія вказує на багато гріхів, які ми часто ігноруємо. Ось, наприклад, гордість і самоправедність є двома гріхами, які Бог ненавидить бачити в нас. Гординя скинула Люцифера, найкрасивішого ангела з неба. Власна праведність заважає людині бачити її гріховність так, як її бачить Бог. Таким людям, як зазвичай, не потрібен Христос Ісус, як іншим поганим грішникам, які його потребують. Але я хочу сьогодні поговорити про гріх, який дуже поширений у наших так званих духовних колах серед християн. Так, християни чують і навіть беруть участь у цьому гріху відразу після церковного служіння. Що це за гріх? Біблія називає його гріхом висміювання або глузування. Так, насміхатися чи глузувати являється гріхом, не меншим, ніж лицемірство або інші гріхи, які в народі називають маленькими грішками. Але Боже Слово говорить, що через такі власні гріхи людина не війде в Царство Боже, якщо, звичайно, не покається. Тож Біблія говорить про такий гріх, як глузування.
Так, ми читаємо про той гріх у Псалмі першому. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. В валлійському перекладі злоріків звучить ось як: зневажливих, глузіїв або насмішників. Сам Ісус та його апостоли застерігали, що в останні дні з'являться насмішники. Насамперед знайте оце, що в останні дні прийдуть із насмішниками глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями. Апостол Юда, або у посланні Юди, також він повторює ці слова. За останнього часу будуть глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями та безбожністю. Це ті, хто відлучається від єдності, тілесні, що духа немає. Тепер давайте ми подивимося на слово або значення слова висміювання чи глузування. Висміювання говорить про недобрий і навіть жорстокий сміх над кимось, демонструючи зневагу до людини. Це може включати і підроблену мову або дію, яка є смішною, але вона є недоброю. Людина глузує з іншої людини, коли сміється і говорить про людину таким чином, щоб показати, що вона вважає її нижчою за розумом, а то й гірше нерозумною. Глузування означає презирливо сміятися або висміювати когось у недобрий спосіб. Я хотів би зауважити, щоб ми не плутали це з жартами як акт невинної розваги між друзями. Але глузування чи насмішки – це образа або дія, яка спрямована на навмисне приниження когось. Ось що говорить Біблія. Надутий пихою насмішник ім'я йому. Він робить усе з буднючним зухвальством. Замір глупоти то гріх, а насмішник – огида людині.
Пригадайте Господа Ісуса Христа перед розп'яттям, коли римські вояки насміхалися з нього. Ми читаємо: і сплівши з тернини вінка, поклали йому на голову, а тростину в правицю його. І навколішки падаючи перед ним, сміялися з нього і казали: «Радій, царю юдейський!» Тож Боже Слово попереджає кожного християнина про глузування над іншою людиною, що це є небезпечною поведінкою і гріхом. Досить того, що світ над християнами насміхається і ненавидить. Тому, як християни, ми повинні відрізнятися повагою один до одного. Адже недаремно Біблія говорить, що ми світло для світу. Тож, якщо світло християнина, то темрява, то яка вже тоді темрява? Такого, дорогі друзі, не повинно бути. Світські люди мають бути здивовані любов'ю та повагою християн один до одного. Тож, нехай Господь благословить кожного з нас, щоб ми поводилися так, як належить правдивим християнам. На цьому я закінчу нашу програму. І, як завжди вам говорю, будьте з Богом.